Однокімнатна квартира сьогодні в продажі. Це Ж К Перлина Проскурова на виставці. Дуже сучасний гарний житловий комплекс. Квартира в нас знаходиться на першому поверсі площею сорок квадратних метрів. Від власника тут зроблено вже дуже багато робіт. Це повністю вся чорнова штукатурка, стяжка зроблена, розведена по квартирі електрика, тепла підлога. Ось, будь ласка, вже встановлена інсталяція зроблена, санвузол суміжний. Також від власника вже замінені хороші якісні двері поставлені. Кухня. Тут є всі повністю виводи під сантехніку, електрику. У нас індивідуальне газове опалення, величезні вікна. Тут зроблено перепланування. Ось так у нас тут кімната. Тут зона виокремлена під гардеробну, можна під будь-який смак все зробити свій, чи поставити велику шафу, чи гардеробну, чи кухню-вітальню зробити. Ось також кімната в нас величенька і можна перегородити на гардеробну повністю. Квартира готова до чистових робіт, можете відразу під свій смак тут все робити. Ось так. Квартира гарна, світла. Сьогодні погода просто пахмурна, а так дуже гарна квартира та сучасний житловий комплекс.